Пане Василю, дякую за надане слово, дякую за запрошення. Пані Світлано, доброго дня. У вас чудова доповідь, я поки доїжджав, слухав, добирався. Шановні колеги, Олесь, Олексій, Юрію. Дивіться, у вас, в нас, в нас сформульована сьогодні тема «Аналіз міграційної політики держав. Орієнтири для України». А ми, звичайно, можемо аналізувати і аналізуємо, звичайно, в своїх і публіцистичних роботах, і наукових роботах, як реалізується міграційна політика держав. Але ми маємо виставляти, перш за все, свої пріоритети. І сьогодні про це вже насправді було дуже багато сказано. Ми маємо напрацьовувати свою якраз от мрію, а по-іншому ж її назвати можна візія. Ну, от, через реалізацію стратегії. Да? Ну, от. Але тут дуже важливо, друзі, не калькувати. Не калькувати, тому що є завжди велика, велике бажання в деяких людей, які не хочуть глибоко занурюватись в питання, просто скалькувати там в Канаді, в Австралії, в Німеччині, в Польщі дуже багато насправді калькують. От була шановний народний депутат, вона була речницею, наскільки я пам'ятаю, в Міністерстві охорони здоров'я десь в п'ятнадцятому році. Так от там багато е, міжнародних протоколів медичних просто калькувалися з Сполучених Штатів, і іноді навіть вони забували на оцю внизу на штампік прибирати, що це насправді зі Сполучених Штатів. Це, це, це чиста правда, це можна, ну, запитати. Знову ж таки, по, по працевлаштуванню, по пріоритетам роботи вузів, да? Ну, вибачте за такий перескок, я потім повернуся до стратегії, але просто хотів задати от пані Юрію запитання, ще коли він завершив відповідь. І, і, до речі, це таке, ну, як, риторичне більше запитання. Коли вузи роблять пріоритет на залучення студентів, ну, тобто за студентами йдуть гроші, тут все зрозуміло. А коли вони кажуть про програму перенавчання, і на це також потрібні гроші з державного бюджету, це також дуже зрозуміло. Мені інше не зрозуміло. Чому в пріоритетах наших вузів, а я прочитав, друзі, в чотирьох вузах України, в жодному немає пріоритетів на подальше працевлаштування випускників. Ну, от. А тим паче,
А тому, що це не цікаво роботодавцям.
ні, я не погоджуюсь.
Ні-ні-ні, от це не цікаво роботодавцям. Вони не готові сплачувати студентам адекватні гроші.
Ні, може, Юр, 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 можна дискусія потім. От. Я глибоко не погоджуюсь з цим питанням, тому що якби була напрацьована зрозуміла державна політика з пріоритетами по галузям, і потім воно спускалося До Міністерства освіти, то випускники були б зацікавлені в тому, щоб отримувати перший досвід. І вони були б зацікавлені в стабільності, коли вони ще починають працювати і вже знають, що вуз знає, де їх працевлаштувати. А оскільки вуза немає цього якісного показника, ну то їм, відповідно, ніхто і не займається. На превеликий жаль, ще раз підкреслюю. Тому, коли пані народна депутат казала нам про те, що в нас все класно, в нас гранти, і, і, і ми знаємо, куди рухатись, ну це, мабуть, просто, знаєте, якась така, здебільшого, на превеликий жаль, знову ж таки, затикання дірок. Вот. І повертаючись до більш глобальних все ж таки <clears throat> питань. Під час напрацювання, так мовити, стратегічних наших пріоритетів і напрямків, да, і кристалізації, да, цієї візії, ми знову ж таки маємо пропрацьовувати методологію як горизонтальних взаємовідносин між державою та роботодавцями та е, людьми. Ну, тобто, в принципі, ми маємо працювати зі всіма стейкхолдерами відповідно цього процесу. З усіма. Мало того, що працює держава з роботодавцями, вона має враховувати інтереси громадян. Як, тобто, як горизонтальна це має бути історія, так і вертикальна. До речі, знову ж таки, репліка до пані Юрія, після виступу все відреагуємо і посперечаємося. <laughs> Вот. Відносно державної служби, зараз ті зміни, які частково запровадились по збільшенню з пріоритетом на оклад і зменшення акценту на премії, до речі, я підтримую, оскільки це була серйозна корупційна складова, і всім це відомо, коли в деяких міністерствах і в державних установах нараховувалось по п'ятсот, шістсот, чотириста відсотків премії, і за рахунок там посереднього окладу, да, наганялися певним людям суто суб'єктивно, абсолютно суб'єктивно, за рахунок рішення керівника величезна заробітна плата. Зараз ця історія вже стала обмеженою з іншими пріоритетами на саморозвиток, на проходження курсів, і за рахунок цього відповідно буде нарощуватись заробітна плата того чи іншого працівника. Тобто навіть в цьому напрямку ми, ну, потихеньку, але йдемо вперед. Відносно все ж таки горизонтальних зв'язків, вони в тому числі мають реалізовуватись на міжнародному рівні. Тобто на рівні регіонів, на рівні громад мають відбуватись постійна комунікація з іншими і країнами, і відповідно громадами. Тому що це якраз в тому числі про працевлаштування, друзі. Це якраз в тому числі про пріоритизацію. Тому що якщо сам регіон, сама для себе громада не визначила для себе пріоритетів, ну, то їй все, що завгодно можна зверху е- населяти у вигляді там будь-якої пріоритетів та public policy, зреалізовано воно зазвичай не буде. І отут якраз повернуся до слов, слів пана Михайла. Я от чув, ви говорили, що е- в сільській місцевості е- до сих пір пріоритетом є працевлаштування в державному секторі.
Я казав не пріоритет. Я казав, що більше шансів на державну, ніж на приватну.
Да, ну окей, да, дякую за, за, за корекцію. <clears throat> Як на мене, як на мене, да, дійсно, зараз, особливо при фронтових регіонах, ну, є така тенденція, на превеликий жаль. Але в тих, в тих громадах, де органи місцевого самоврядування працюють ефективно, ну, тобто пріоритет не на державну службу, да, а на публічну службу. І це поняття зараз, як на мене, дуже правильно впроваджується. Тому що розділяти державну службу і службу в органах місцевого самоврядування, яка є більш широкою, вона працює з комунальними підприємствами, вона працює з міжмуніципальними зв'язками, неможливо. І ті громади, де створюють можливості для громадян, там зазвичай є вибір в людини, чи йому піти в державний сектор, ну на державну зарплату, припустимо, там, в школу, де за рахунок субвенції з державного бюджету це фінансується, чи піти, припустимо, в комунальне підприємство, чи запустити стартап, чи використовувати можливості, припустимо, для створення свого бізнесу чи реалізацію там індустріальних парків. Тобто, чим ефективніше працює органи місцевого самоврядування разом з координацією з державної служби, і чим якісніше вони свої пріоритети і стратегії передають наверх, для того, щоб саме ця стратегія формувалася як знизу, так і на горизонтальному рівні, тоді вона буде найбільш збалансованою. І тоді нам буде набагато легше розуміти, хто нам потрібен, в якій галузі нам потрібен, і відповідно за рахунок чого ми будемо вирішувати ті складні питання, які ми перед собою ставимо. Ну, в принципі, в мене все. Дякую.